Сьогодні ранок на Second Life почався з гарних новин. Вийшло дуже круте оновлення, до нас прийшла зима. Нам добавили дуже круту зимову атмосферу. Тобто сніг, додали рукавиці, магазин одягу, щоб нам було тепліше. Додали багато нових татуювань та переробили систему биття. Також додали декілька нових транспортних засобів преміум салон. Підняли заробітні плати на всіх роботах, ну, щоб новачкам було легше. Також підняли ціну на рибу. Також зараз, щоб зламати багажник, треба, щоб власник авто стояв неподалік у стяжках або кайданках. Збільшили призи на автоматичних заходах та пофіксили суттєву кількість багів. Так що обов'язково заходь на Second Life RP та, ввівши промокод ART, отримай суттєві бонуси.